Вчителі фізико-математичного циклу сьогодні брали участь у науково-практичній конференції. Вона мала назву «Головні напрямки реалізації компетентнісного підходу до розвитку фізико-математичної освіти Комсомольська». Захід відбувся в загальноосвітній школі номер один з поглибленим вивченням економіки та права.
Науково-практичну конференцію розпочала завідувачка методичного кабінету міськвідділу освіти Надія Дробецька. Вона ознайомила присутніх із графіком роботи конференції і запросила до слова начальницю міського відділу освіти Ірину Шошину. Очільниця галузі освіти нашого міста зазначала, важливим на сьогодні є не тільки обсяг знань, які надають школярам вчителі загальноосвітніх навчальних закладів, а й уміння ці знання застосовувати, бути готовим змінюватись та пристосовуватись до сучасних новацій, оперувати і управляти інформацією, активно діяти, швидко приймати рішення, навчатись упродовж життя. Прогресивна освітня спільнота сьогодні ставить перед собою нове завдання – сформувати у школяра вміння вчитись.
Ми повинні дитину навчити вчитися для того, щоб потім вона продовжувала своє навчання, бо людина скільки живе, стільки і навчається. Ми повинні навчити дитину використовувати ті знання, які вона матиме в нашому інформаційно-технологічному прогресі, який у нас е, сьогодні в нашій країні, і використовувати всі ті знання, які в неї є. Дитина наша повинна навчитися жити в нашій країні, вона повинна бути свідомим громадянином, тобто жити в нашому соціумі. І не тільки в нашому, але повинна жити в міжнародному соціумі, тобто приймати всі інші народи і їхні традиції, те, що у нас є.
Науково-практичну конференцію, яка відбулася у Комсомольську, традиційно підтримали спеціалісти Полтавського інституту післядипломної педагогічної освіти. Методистка природничо-математичного відділу інституту Інеса Гарус доповідала присутнім на заході про методику формування предметних компетентностей під час моніторингових досліджень. Методистка міського методкабінету Світлана Негода ознайомила учасників конференції із результатами діяльності методичної служби системи освіти міста щодо підвищення професійної компетентності вчителів фізико-математичного циклу. Вона зазначала, що важливу роль у фаховому зростанні педагога відіграє організація методичної роботи. Саме тому відділ освіти допомагає спрямувати роботу вчителя до компетентнісного підходу в системі особистісно орієнтованої творчої педагогічної діяльності.
Методична робота у нашому місті побудована як цілісна система підвищення науково-теоретичного, загальнокультурного рівня педагога, його психолого-педагогічної підготовки і професійності, формування готовності до самоосвіти та саморозвитку. Сучасний учитель математики і фізики – це педагог, який має високий рівень загальнокультурної компетентності, дослідник, творець, володіє новими педагогічними технологіями.
Про впровадження у науковий процес сучасних інноваційних технологій доповідала на конференції керівниця міського методоб'єднання вчителів математики Галина Пелех. Про свої методи роботи з дітьми, аби розвинути обдаровану особистість, доповідав керівник методоб'єднання вчителів фізики і астрономії Олег Проненко. Закінчилася науково-практична конференція майстер-класами. Їх провели провідні досвідчені вчителі математики загальноосвітніх навчальних закладів міста.